Привіт, мене звати Михайло, мені 36 років. І це мій Mercedes.
Я бачу квіти у твоїх очах. Я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль. Я блимаю, пірнаю, вниз здуваюсь, повертаюсь. На підвіконні чхають мої хризантеми. Ти народжена з потреби збрехати.
Розкажи більш детальніше про свій Mercedes.
Так, це 124-й Mercedes в кузові купе 92-го року. Він низький, стильний, в принципі, і на цьому поки що все.
А який двигун?
Двигун 3 літра бензин, їде більш-менш непогано.
Скільки тобі коштував такий сетап?
Значить, купив я його відносно нещодавно супердоступно, він був не на ходу, за 2000 доларів. І плюс 1000 доларів це пішли на диски, резину, оживити його, ну і взагалі там якісь дрібнички доробити. На даний момент він мені встав всього-навсього в 3000 доларів.
Яка твоя перша машина?
Цікаве питання. Перша машина у мене була суто моя. Це Трабант, така німецька стара машинка. Вона вироблялась під часи окупації СРСР, грубо кажучи, в ГДР. От, і 86-го року вона була цікава вона тим, що вона кузов у неї був не металевий, а з полікарбонату. Бо на той момент після війни були складнощі з металом. Тобто, да, моя перша машина – це Трабант 601.
Твій найулюбленіший проект.
Один з моїх найулюбленіших проєктів, в принципі, це, скоріш за все, оця BMW E30, яку я продав в Швецію. Продав я у 2018 році, то це на цей момент вже 6 років тому. Чому улюбленіший? Тому що вона у мене була десь півтора року, і за той період я цю машину, в принципі, підняв з колін. Класична ситуація, машина погано заводилась або не їхала взагалі, там розбитий піддон, нічого майже не працювало. От, і, коротше, я вклав в неї душу, там класний двигун був, відносно спортивний салон. І так, в Україні я не зміг її продати і продав в Швецію.
За скільки, якщо не секрет?
За 8 тисяч євро на той момент це по крос-курсу 10 тисяч доларів. Я і сам відігнав через Польщу, через море.
в Швецію. От. І так, таким чином я продав українську бляху в Європу. От, чому вона улюблена? У мене от навіть, бачите, мерч з нею з 2017-го, по-моєму, року цей светр. І є татуха, ось вона, ця має 30, залишилась зі мною, виходить назавжди.
Чому BMW-шник купив Mercedes?
Це, чесно кажучи, мабуть, вже вікове. Я до цього доріс. Бо років 10 тому, там 8 років тому і 6 років тому я на них тільки дивився, і вони мені були, грубо кажучи, цікаві завжди. Але з моїм другом Богданом ми розуміли, що ми ще, ну, можна сказати, молоді, нам хотілося якогось екшену в плані на BMW, там, не знаю, ганяти, дріфтувати і так далі. Ми знімали дуже цікавий контент на той момент по E30. Саме канал вели і мали дві цікаві E30, які ми ламали, там, чинили, все що завгодно. Якісь змагання, виставки, щось навіть займали, якісь місця. Але суть в тому, що тобто, в мене було 10 BMW, може 11. І це мій перший Мерс. Я зараз до цього доріс і розумію, що Мерс – це взагалі інший рівень, і це просто інший світ. Це такий приємний, цікавий, стильний автомобіль, ще й по комфорту як диван домашній якось так.
Твій проект мрії.
Скоріш за все, це якась цікава турбова Porsche, вінтажна. Не знаю, там 993 якийсь кузов, щось таке цікаве, стареньке. Але це так, проєкт мрії. Або, як правило, мрія вам може бути не одна, то це ще Ferrari F40. Але, на жаль, це мрія, понятне діло. Можливо, колись вона збудеться, колись ні, але якщо так, то так, буде круто. Загнув Porsche або Ferrari.
Ну, Ferrari F40 — це потужно.
Ну, це потужно, да, чувак.
<laughs> Я навіть не думаю, ну, у нас в країні, мабуть, і нема, да, таких, типу,
Ну. Ні, одна Тестаросса тільки з'явилась. Ну, можна про це сказати, але так, нещодавно.
з'явилася. Раніше не було.
Не було.
Які в тебе плани на твій Mercedes в подальшому?
В подальшому плані привести його в ще більш гарний стан, а саме зробити там арки, технічну частину позакривати, там підтікає гур, а в принципі, ну, підварити кузов, так, якщо можна це назвати реставрацією. І, в принципі, підтримувати його в такому надлежному стані, їздити. От. Головне, я вважаю, що в таких проєктах це не довгобудова там, на 5-10 років або там full stock. У мене інший підхід. Підхід такий, що автомобіль має їздити. Це не якась там річ чи дорогоцінність, яку треба ховати вдома і ніколи нікому не показувати. Або як якийсь там цікавий годинник вдягати тільки на якісь там свята. Ні, автомобіль має їздити, саме тому я його використовую, катаюсь на ньому, І получаю від цього задоволення.
В мене ще таке питання, я пам'ятаю історію, мені наш спільний знайомий розповідав про те, як ви їздили в Одесу на твоїй Е30 помаранчевого кольору і підібрали двох типів. Можеш розказати детальніше?
Та, цікава історія. Цікава вона тим, що так, наш спільний знайомий Денис, привіт, до речі. Ми вирішили їхати на BMW Fest. Взяли там якісь флаги, закупились, коротше, продуктами, і він чомусь ще на Блаблакарі опублікував поїздку, типу, що в нас були місця. А це Е30, вона маленька, ззаді, коротше, ми взяли трьох пасажирів, вона відносно низька, ну, можливо, така по висоті, як цей Мерс. Жорстка, ну, звичайно, теж на низькій резині, ну, комфорту там просто мінімум. От. І ми, коротше, в п'ятьох їдемо на цій Е30 в Одесу. Ну, їдемо, як би сказати, в середній швидкості, там, може, 100-120, от. Але воно все одно, вона гучна, ну, відносно некомфортна, жорстка, коротше. Один чувак каже: блін, я, коротше, не витримаю, висадіть мене десь на заправці, бо щось мене укачало. От, і тобто одна людина не доїхала з нами в Одесу. От, тож такі, да. Тобто статичні, низькі, жорсткі машини, грубо кажучи, не для слабонервних.
Як ти відносишся до японського автопрому?
В принципі, теж з цікавинкою відношуся. Ради приколу я б ще купив якусь праворульну стару Кайоту, чисто по приколу. От. Це може бути універсал якийсь, щоб возити якісь запчастини, або щось цікаве. Але дивіться, фішка в тому, що, ну, крутив, в принципі, займався в основному BMW. Ну, не тільки, але ж з BMW мені проще. Коли я прикоснувся до Мерса, тут все по-інакшому. Я так розумію, що з японцями це взагалі ще інший рівень. Не рівень, а інший світ. І мені цей світ суто як, там, не знаю, автолюбителя, там, автоентузіаста, автомеханіка цікаво. І саме тому, так, я би хотів щось мати праворульне. Що саме, кажу, немає якогось конкретного вподобання, тільки тому, що там дуже багато цікавих, дуже цікавих машин. Ну, типу, я можу 10 назвати, але в цьому немає ніякого сенсу. Просто хотілося б одну мати чисто по приколу, я б так це назвав.
Чи можеш ти назвати топ-5 якихось цікавих проєктів в Україні автомобільних?
Річ в тому, що ми живемо в складні часи, і зараз все кардинально змінюється. Що я маю на увазі? Деякі проекти, які колись були круті, вони і залишаються крутими, але з'являються нові люди. Якісь ті проекти з минулого, вони просто, ну, про них забувають, вони або перебудовуються, або продаються, і на цьому все. Тобто 5 топ-проєктів, це, скоріш за все, так, буде пару якихось BMW, пару Мерседесів, можливо, ще щось цікаве. Але от банально мені подобаються, грубо кажучи, дівчата, які йдуть на зустріч страху, можна так назвати, їздять на старих машинах, там, на старих Мерсах, на старих там, Фольксвагенах. І так, я би хотів виділити саме дівчат, які, типу, цим займаються, як мінімум. Ну, тільки два, можна сказати, нам одна BMW прикольна, E30 біла, яку наш друг Ромчик продав моєму другу Богдану. І ще один цікавий проєкт, це також такий 124 Mercedes купе на пневмі Андрія.
А він на пневмі.
Так.
А ти на статиці.
А я на статиці, так. Ще, значить, далі йдемо. Третій проєкт топ — це Бірюзова Е36 мого друга Мартінеза, яка у нього 12 років, вона, типу, ну, з завода в цікавому кольорі. О, теж цікавий проєкт. Потім в Дніпрі є Дмитро на Е34 статичній. Відносно багато років вона вже у нього. І це так, у нього дуже крута машина, теж варто уваги. І п'ятий, це, скоріш за все, буде Honda S2000, жовта. Вона належала хлопцю, який загинув під час ДТП. От. Це, мабуть, топ-5 моїх проєктів.
Наостанок питання: BMW чи Mercedes?
Наразі Mercedes.
Дякую.
Будь ласка.